Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, двадцять сьоме грудня. Вітаю вас. До вашої уваги інформаційна програма «Чернівецький репортер». І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. Родичі людей з обмеженими фізичними можливостями знову пікетували департамент соціального захисту населення облдержадміністрації. Конфлікт на вулиці Хортицькій триває. Невдоволені мешканці скликали засідання спеціальної комісії. Спортивні підсумки року. Що вдалося, а що запланували вже на наступний рік. Родичі людей з обмеженими фізичними можливостями знову пікетували департамент соціального захисту населення облдержадміністрації. Люди переконані, що, незважаючи на постанови уряду, своїми протестами та зусиллями вони переможуть. Нагадаємо, люди обурені тим, що в них після смерті родичів, яким держава нібито подарувала авто, відбирають транспортні засоби, аргументуючи це тим, що автівки належать державі.
Вже вдруге за цей місяць родичі померлих людей з обмеженими фізичними можливостями пікетували Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації через те, що в них відбирають гуманітарні автівки і запевняють, йтимуть до кінця.
Це треба йти до кінця, тому що тут нема. Дивлюся, що ми на своїй волні, собес на своїй, толку з цього поки не видно. Будемо зараз підключати і депутатів обласної ради, і других людей.
Надіюся, що ми будемо виступати і будемо боротися за те, щоб його не забрали.
Я прийшов підтримати цих людей, щоб влада не, не забороняла їм на права соціальні.
Юрій Півень, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, запевняє, що незважаючи на пікети та інші протестні заходи, автомобілі в них заберуть або ж дадуть змогу їх викупити.
По сьогоднішньому законодавству шансу нема. Але дії якісь треба робити їм, бо Верховний суд зробив роз'яснення у дві тисячі дванадцятому році в травні про те, що е, такі дії по забору машини виникають не на момент її ввезення до дві тисячі шостого року, а в момент смерті інваліда. І це роз'яснення було зроблено на практиці попередніх судів. І у людей фактично залишається на сьогодні ті право оскаржувати в суді це рішення і, можливо, виграш після трьох інстанцій сплати цього митного ввозу.
Протестувальники ж кажуть, що надсилатимуть скарги до столиці, аби бодай там вирішили їхню проблему.
Сьогодні від громадян, присутніх на цьому пікетуванні, візьму звернення і буду просити народного депутата, щоб він з законодавчою ініціативою звернувся до Верховної Ради, щоб врегулювати це питання. Оскільки дійсно воно проблемне і дійсно люди Не тільки в Чернівецькій області, але й по всій Україні мають величезну проблему із цим. І ці конфлікти не можна зараз різати по-живому і людей забирати через суди.
Нагадаємо, що транспортні засоби Департаменту соціального захисту населення подарували донори з-за кордону, після чого соцзахист надав їх в користування людям з обмеженими фізичними можливостями. Загалом гуманітарний автомобіль – це одна з пільг, яка надається людині з обмеженими фізичними можливостями, якою й опікується департамент. Проте у випадку смерті людини автомобіль передається наступному по черзі. До дві тисячі шостого року процедура була дещо іншою. Тоді діяло правило, за яким автомобіль після смерті залишався в сім'ї. Зараз же родичам автівка може дістатись лише в разі, якщо людина, якій надали транспортний засіб, користувалась ним десять років і більше. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Конфлікт на вулиці Хортицькій триває. Невдоволені мешканці скликали засідання спеціальної комісії, яка б мала визначити правих та винних. Люди скаржаться на свого сусіда Василя Чорного, який дав притулок десяткам бездомних собак. Чотирилапі не дають спокою мешканцям вулиці, які не можуть спокійно прогулятися із дітьми. Сьогодні на Хортицькій збиралася спеціальна комісія, яка, однак, не ухвалила жодних рішень через відсутність власника проблемного будинку. В суті проблеми розбиралися журналісти Чернівецького репортера.
Суперечка між мешканцями вулиці Хортицької набирає обертів. Люди скаржаться на сусіда Василя Чорного, який дав притулок бездомним собакам. Все б нічого, якби чоловік не зловживав громадським спокоєм та екологічними нормами. Непокоїть чернівчан пристрасть пенсіонера до собак.
Він їх ховає, да, він їх ховає. От іменно коли служби, це все, він їх заховує. Ну, навіть вчора от собаки, от, от рано, вони бігають, їх є дуже багато. Вони от тут нас котів, вони погризли всіх. У нас от в коті, в дворіку лишилося один кіт. Все, все перегризли його собаки. От там, во, от там собачка от є загрижена, от видно, що от собаку вони там загризли. От, от там во є собака, що вони там у собаки, вони все гризуть.
Сусіди скаржаться, через зграї собак неможливо гуляти з дітьми та залишати без догляду особисті речі. Нагадаємо, суперечки між мешканцями вулиці Хортицької тривають декілька років. вісімдесятип'ятирічний пенсіонер Василь Чорний дав притулок кільком десяткам собак. Від незвичного хобі чоловіка страждають інші чернівчани. Люди скаржаться на сморід та шум. За клопотанням сусідів скликано спеціальну комісію, яка й повинна визначити правих у даній ситуації.
Нам міліція його направить, розгляне, винесемо рішення. По частині першій тільки накладення штрафу.
Однак пан Чорний проігнорував засідання комісії. Через відсутність чоловіка вдома чиновники не змогли зайти на територію господарства.
По частині першій тільки накладення штрафу. Винесемо рішення про накладення штрафу і у разі, якщо повторно буде скоєно порушення, фіксує знову міліція цей матеріал і по частині другій це повторність розглядає суд. Суд може прийняти рішення про накладення штрафу і також там санкції передбачено з конфіскацією, тобто собак, які Це.
Як вчиняти далі та яке рішення приймуть владники, побачимо вже незабаром. Відомо тільки одне – факт правопорушення встановлюватимуть правоохоронні органи та Феміда. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Не залишати своїх осель без нагляду в період новорічно-різдвяних свят закликають буковинців правоохоронці. Традиційно багато мешканців в цей час виїжджає хто в гори, хто до рідних. І саме таким моментом користуються квартирні крадії. Знімальна група чернівецького репортера побувала в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі, де фахівці розповіли, як орудують злодії у чужих помешканнях та за допомогою чого проникають у квартири. Олександр Хмель докладніше про це.
Науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, скорочено ен де ка це, має кімнату-музей. Тут розміщено великі стенди. На них від зброї, яка у різні часи вилучалася у злочинців, і до різних видів відмичок, якими користувалися квартирні злодії. Експерти розповідають, сьогодні злочинці можуть відчинити будь-які двері, при цьому вдаються до різних способів, починаючи від лома і завершуючи підбором ключа.
Один, я ж говорю, це ломики, вони будь-якої форми, ну це вже для більш великих дверей, вікон. Розвідні, звичайні розвідні ключі, газобалон, газобалонові бувають, це для розламування циліндрових механізмів. Є циліндровий механізм після застосування звичайного розвідного ключа, його шляхом захоплення зовнішньої частини, розламується, залишається внутрішня частина, поводок видаляється, після цього в шпарину вставляється спеціальний пристрій вже з готовим поводком і проводиться відчинення, провертання ригеля, і двері відчиняються.
Два роки тому чернівецький репортер розповідав про двох гастролерів, котрі чистили квартири у Чернівцях, затримали злочинців на перехресті Винниченка і Руської серед білого дня. При собі ті мали справжнісінький арсенал ключів та відмичок. На стенді в ен де ка це таких чимало різних форм та розмірів. З появою нового замка, розповідають експерти, злодії досконало вивчають його механізм у інтернеті і на практиці вже знають, як зламати ті чи інші двері, на яких він встановлений. Насамперед правоохоронці радять буковинцям не економити на дверях. Вони мають бути міцними та якісними, а також не купувати дешевих замків. Та найголовніше – не залишати квартир без нагляду, навіть коли треба кудись від'їхати на кілька днів. Краще попрохати сусідів чи родичів приглянути за оселею. Крім того, у період святкувань жителів краю міліція просить бути пильними під час операцій із грошима. В середньому протягом року в області фіксують три-чотири випадки обігу підроблених купюр.
Дивлячись, яка підробка. Бувають підробки, що дивимося там годинами і не можемо определити, чи це підробка, чи ні. А бувають підробки на принтері розпечатали, і тож, звичайно, підробка не, не дуже гарної якості. А <clears throat> підробки, що е, робляться на поліграфії, вони зазвичай як е, мають широкий тираж і масову, масовість.
цих підробок. Це офсетний спосіб друку. Бувають, є супер підробка, то, що навіть ці матриці підроблюють, наближується до, до оригіналу.
А ще в ен де ка це показують паспорти з візами, водійське посвідчення, талон техогляду і навіть чеки. Усе це підробка. Звичайна людина може навіть не розрізнити її. Саме цим і займається окремий відділ у криміналістичному центрі. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Новий рік відзначають в усіх колективах, але розпочинається ця традиція ще в дитячих садочках. Святкові ранки з піснями, танцями і захопливими оплесками батьків пам'ятає кожен, хто відвідував навчальні заклади дошкільного типу. Зараз у вихователів гаряча пора – запросити батьків, продемонструвати їм вивчені з дітками пісеньки та віршики та навчити малечу створювати атмосферу свята самотужки. Саме таким чудовим дійством порадували сьогодні вихованці дошкільного навчального закладу номер тридцять шість своїх батьків та секретаря міської ради Віталія Михайлішина.
У цьому садочку не так багато дітей, але кожен з них потребує пильного догляду фахівців. Усі танцювальні рухи, які без проблем виконують вихованці інших дошкільних навчальних закладів, цим малятам даються не так легко. Справа в тому, що тут виховують діток з порушенням опорно-рухового апарату.
Для того, щоб прийшла добре корекційно-відновлювальна робота, у нас щільний руховий режим. Це те, якщо дитині роблять масаж, наприклад, дуже маленьку кількість, не буде ніякого ефекту. Тому у нас завжди ритміка, логоритміка, заняття з лікувальної фізкультури, фізкультура, вправи після сну, вправи ранкової гімнастики. Наші діти в постійному русі, щоб їхні м'язи були завжди розкуті, щоб вони могли рухатись.
Батьки і запрошені на ранок знають про недугу малечі і усім серцем бажають їм досягти нормальної для їхнього віку рухливості. Саме тому кожну пісню, кожний танок зустрічали бурхливими оплесками. Серед почесних гостей секретар Чернівецької міськради Віталій Михайлішин. Розуміючи, що ці дітки мають особливості розвитку, вихователі з повагою ставляться до їхніх досягнень. Самі ж вихованці садочка поводяться як усі, граються, посміхаються і, звичайно ж, вчать віршики для Діда Мороза.
Дід Мороз по лісі йшов, під кущем гриба знайшов, брав за ніжку, так і сяк, не подужий ніяк. Окуляри він надів, подивився, аж присів. Та який же це грибок, це посніжений пеньок.
Сценарій ранку був приємний та казковий. Не було страшних чудовиськ або історій про викрадення Діда Мороза, ялинки, снігуроньки чи інших обов'язкових атрибутів свята. Дітки танцювали разом зі сніжинками, зимонька зима провела усіх до урочистої зали. Завершилося свято, як годиться, привітанням.
Вітаю всіх з Новим роком!
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Де зустрічатимуть буковинці Новий рік? До нього залишається не так вже й багато часу. Журналісти Чернівецького репортера вирішили поцікавитися в городян, чому вони віддають найбільшу перевагу – підняти келихи шампанським вдома, в родинному колі чи провести ніч у ресторані зі своїми друзями, розважальною програмою та іншими сюрпризами. Про це наш наступний сюжет.
Прислів'я «як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш» ще ніхто не відміняв. До святкувань залишається все менше часу, а чимало буковинців і дотепер остаточно ще не визначилися, в якому місці піднімати келихи з шампанським та під бій курантів загадувати бажання. Тут, як завжди, думки розходяться.
Ми ще якби не придумали, де Новий рік зустрічати, але плануємо спочатку з батьками, потім з друзями після дванадцятої. Я підтримую вдома, тому що це сімейне свято.
Люблю зустрічати Новий рік з рідними, тому що я рідко з ними бачуся так на буднях.
Інша частина Новий рік планує зустріти у ресторанах.
Новий рік я в цьому році планую святкувати в ресторані, так як там дуже цікава буде програма, новий Дід Мороз, Снігуронька і дуже веселі конкурси, розваги. Так що я вважаю, що найпрекрасніший спосіб відсвяткувати Новий рік – це саме в ресторані.
Ну, зазвичай зустрічали Новий рік в домашньому кругу, в кругу сім'ї. Ну, цього року, можливо, і підемо в ресторан, якщо буде вже бажання колективу і взагалі.
Планую новорічну ніч зустріти в ресторані, в колі друзів та родичів з веселою програмою. Вибираю саме ресторан, тому що там вже є програма, відчувається такий новорічний настрій, навкруг немає снігу, а в ресторані справді вже бачу Дід Мороз, Снігуронька, ялинка, подарунки. Більше, ніж вдома, набагато краще і не потрібно нічого готувати, вже все готове і дуже смачно.
А до новорічних святкувань адміністрація кожного ресторану у Чернівцях підходить із особливим натхненням. До прикладу, у бароні Гартенберг уже відтепер весь двір прикрашено гірляндами, про новорічний інтер'єр попіклувалися і в залах.
В новорічну ніч у нашому закладі гостей розважатимуть в двох танцювальних залах. Запальний музичний колектив, діджей та професійні ведучі. Також чекатимуть різноманітні конкурси. Головним призом буде плазма. Для того, щоб гостям було весело і цей вечір запам'ятався назавжди, був незабутнім, гостям підійматимуть настрій КВНщики вищої ліги «Торнадо Люкс». Прекрасний святковий вечір. Родзинкою буде надзвичайно відомий гість, отож ласкаво просимо до барона. Святкування саме Нового року, саме Нового року
А зазвичай розпочинається святкування Нового року з вечора тридцять першого грудня, починаючи з двадцять першої — двадцять другої години, а буковинці проводжають старий рік, а вже опівночі зустрічають новий дві тисячі чотирнадцятий. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відкрили перший ресторанний заклад сімейного типу. Зручне розташування, помірні ціни і екологічні продукти – ось ті переваги, якими власники планують завоювати прихильність чернівчан. На відкритті побувала і наша знімальна група.
На відкриття піцерії як до ресторану. На вході в приміщення чернівецький бомонд, запрошений на відкриття закладу, зустрічали і господарі, і фотографи. Чимало запрошених прийшли з дітками, адже ресторан «Піца Монополі» планувався саме як місце відпочинку для всієї родини.
Основний наголос в цьому, в цьому закладі ми зробили на дітей, на наших наймолодших гостей. Для того, щоб їм було тут затишно і комфортно. Ми для них зробили практично все, що змогли найкраще.
Ну, так само і для дорослих.
Дитяча кімната насправді дуже затишна та святкова. Тут є кілька столиків з іграшками, за якими грається малеча, та ігрова приставка PlayStation три для більш старших. Для того, щоб маленькі чернівчани легко орієнтувалися в розмаїтті іграшок, їм допомагають досвідчені аніматори.
Для маленьких деток, э, там, например, двух-трех лет, есть разные конструкторы, есть куклы, есть э, машинки для мальчиков. Например, для детей постарше у нас есть игры, м, там рисуночки тоже можно рисовать, там караоке петь. Главное, чтобы чем-то занять детей, чтобы там они не мешали родителям покушать. <laughs>
На відміну від яскравої дитячої кімнати, в основних залах світло м'яке та затишне. Розмаїття блюд, більшість яких базується на основних рецептах середземноморської кухні, виглядають апетитно та привабливо. Власники розповідають, до укладання меню підійшли з особливою виваженістю, адже відвідувачі повинні смакувати тільки корисною та поживною їжею.
Наші кухарі, вони навчалися в Італії дуже довгий час. Всі продукти, все меню також складав повар італієць, і все, все, всі продукти нам привозять на, з Італії.
Окрема увага приділена основному виду блюд – піцам. Їх тут аж тридцять три різновиди. Готують їх у спеціальній печі на дровах, від чого вони виходять духмяними, пухкими та запашними. За бажанням можна подивитися, як готують те чи інше замовлення. Кухарі працюють чи не на очах відвідувачів. Цінова політика «Піца Монополі» доволі демократична. Тут можна досить бюджетно провести затишний вечір усією родиною. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Спортивні підсумки року. Результати своєї діяльності у дві тисячі тринадцятому році підбив спортивний клуб «Буковина». Нагороди та почесні грамоти кращим автогонщикам та функціонерам вручив президент клубу Геннадій Москаль. Що вдалося, а що запланували вже на наступний рік в сюжеті Олександра Коркоїла.
Підсумовуючи дві тисячі тринадцятий рік, президент автомобільного клубу «Буковина» Геннадій Москаль зауважив, що спорт – це сила та здоров'я, а відповідно популяризація авто та мотоспорту на Буковині. За словами Москаля, із запланованих змагань та заходів вдалося виконати чотирнадцять. Причому рік завершується без боргів. Геннадій Москаль із оптимізмом дивиться в майбутній рік. Каже, змагань буде достатньо.
Будемо дивитися, як ми готові прийняти всі ті, які нам будуть заплановані, і профінансувати їх, створити учасникам комфортні умови і проживання, і харчування. Ну, а вам висвітлювати ці всі події, доводити їх до мешканців і ваших симпатиків вашого телеканалу.
В позитивному руслі відзначив рік, що минає, віце-президент клубу Іван Мельничук.
Нам вдалося провести змагання чемпіонату України з гірських перегонів. Також у нас в цьому році опробовано, і ми дуже вдало провели змагання з драгрейсингу. Це ті нічні змагання, які завжди проводились несанкціоновано, а ми зараз в цьому році цю тему якраз завершили, і нам вдячні навіть і Державтоінспекція, що набагато менше стало порушень на таких несанкціонованих змаганнях.
Чимало зроблено і для дітей та молоді.
Ми будемо продовжувати далі чемпіонат області з гонок на прискорення, гонок дріфт. Буде обов'язково в цьому році вже те, що ми бажали провести у дві тисячі тринадцятому році, будуть етапи з картингу. Тобто почнемо з меншого, почнемо з чемпіонату області з картингу для дітей. А вже якщо нам вдасться, то до кінця року може і ми і опробуємо хоча б Кубок міста Чернівці.
Керівники автоклубу зазначили, в наступному році плануються змагання з автораллі, яке в дві тисячі тринадцятому році отримало статус міжнародного. Також в наступному році Буковина прийме чемпіонат України з гірського раллі. Апогеєм підсумку стало нагородження активних учасників та спортсменів дві тисячі тринадцятого року в галузі автоспорту на Буковині. Кращі з кращих отримали грамоти, кубки та почесні нагороди від автоклубу «Буковина». Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, п'ятниця, двадцять сьоме грудня, в Чернівцях та на Буковині. Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Я ж з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.